А тим часом Верховна Рада зняла депутатські повноваження з Андрія Артеменка. За це рішення проголосували 244 парламентарії. Перед цим регламентний комітет рекомендував розглянути в сесійній залі питання дострокового припинення його депутатських повноважень. Я нагадаю, що у квітні президент своїм указом позбавив українського громадянства Артеменка, бо той запропонував у своєму плані вирішення воєнного конфлікту на Донбасі, зокрема здати Крим Росії.
Ми не можемо позбавляти громадян за їх політичні погляди. Якщо хтось порушує Конституцію і займається сепаратизмом, це Кримінальний кодекс. Але якщо хтось порушує Конституцію і він прийняв громадянство іншої країни, очевидно, що Президент вчинив абсолютно правильно. Тут була витримана процедура. Людина дала свідчення в Генпрокуратурі, далі було відповідне засідання відповідної комісії з питань громадянства. І якби Президент не прийняв це рішення про припинення громадянства, це була би бездіяльність.
В Конституції України чітко сказано громадянство України. І тому Артеменко, до речі, консерва московська, яка возила план Путіна в Вашингтон, не зрозуміло від кого. Ну, я думаю, що це просто, знаєте, Божа кара для всіх, вона неминуча.